У кого видалений жовчний, да, це важливе відео для вас. Мені часто пишуть, чи можна пити спіруліну після видалення жовчного. Хочу вам пояснити, ну, все по поличках, скажімо так, давайте по порядку. Дивіться, коли жовчний видалили, тіло починає працювати за іншими правилами. Жовч тепер не збирається в запас, вона тече маленькими порціями прямо з печінки. Через це може бути вздуття, може бути важкість після їжі, відрижка, рефлюкс, погане розщеплення жирів, нестача енергії. І це нормально. Це просто нова фізіологія. Якщо відповідати на питання, чи можна спіруліну, можна, але є нюанси, да? Будемо з вами розбиратися. Спіруліна сама по собі це не гормони, це не ліки, це суперфуд, тобто концентрована їжа. Після видаленого жовчного вона може бути корисною для вас, тому що вона дає білок, дає амінокислоти, які печінка використовує для свого відновлення. Також вона підтримує енергію, допомагає тілу виводити токсини, не містить важких жирів, які нам зараз і не потрібні. Да? Але якщо почати її пити неправильно, то може бути нудота, може бути важкість, гіркота, а ще більше вздуття може бути. Тому що печінка і жовчеві протоки не готові до активного очищення. Що ж відбувається, коли людина без жовчного починає пити спіруліну неправильно? От уявіть, печінка і так працює за двох, і тут ви ще даєте продукт, який запускає швидко детокс. Організм починає піднімати токсини, а виводити їх дуже складно. Жовчі мало, ферментів мало, тому виникають оці реакції, що я вам сказала. І тут проблема не в спіруліні, а проблема в неправильному початку свого відновлення і очищення. Як вводити спіруліну правильно? І це саме важливе, що потрібно зараз почути. Правильний старт після видалення жовчного починається з маленької дози, буквально там з одної таблеточки. І треба дивитися на самопочуття. І дуже-дуже плавно підвищувати дозу. Обов'язково вода протягом дня. Саме вода допомагає зробити жовч рідшою і вивести все, що піднімає спіруліна.
Далі, підтримати жовчовідділення. Це може бути слаболужна водичка, ферменти під час їжі, м'які рослинні засоби, да, типу артишока для відтоку жовчі, не агресивні, не сильні, а саме м'які. І далі їжа без важких жирів, жодного фастфуду, смаженого, жирного, хоча б на перших етапах. І от тоді спіруліна заходить легше, без реакцій, без важкості, без гіркоти. Але запам'ятайте одне: після видалення жовчного ваша печінка – це головний герой вашого організму. Як вона працює, так ви себе і почуваєте. І коли їй допомагають водою, ферментами, правильним харчуванням, спіруліна дає дуже хороший ефект. Більше енергії, легше травлення, менше здуття, чистіша шкіра, стабільніший настрій. Тому моя відповідь проста, да, спіруліну після видалення жовчного можна, але це не буде перший етап. Поступово, після очищення, м'яко, з підтримкою травлення. Ось моя відповідь. Якщо є питання, пишіть, будемо розбирати.